Робимо перший стібок, закріплюємо ниточку, не робимо вузликів, вузликів нам не потрібно.
Без вузликів червоною ниткою жінки пришивають до сорочки уламки російського граду. Майстрині народного мистецтва розповідають, вузлики символізують перешкоди, а червоний – то колір любові. Черкаські волонтери спільно з майстринями організували незвичний арт-проект.
Це не просто уламки градів, це частинки того граду, який схибив. Тобто, за аналогією до козацького, щоб кулі минали, от ми хочемо створити такий оберіг, який буде спрямовувати всю ворожу зброю от за адресою не лише російського воєнного корабля, але й за адресою цього граду.
Разом із майстринями з голкою працюють дружини та сестри українських військових. Взяти участь у благодійному проєкті погодилися охоче. Зізнаються, чекати бійця, склавши руки, дуже складно.
Дуже важко, коли немає зв'язку, ти не знаєш, куди себе подіти, що робити, не спиш, не їсиш, майже не дихаєш, думаєш, що там, як там.
Вишиту сорочку надала зі свого фонду майстриня Ольга Мартинова. Каже, такий витвір навряд чи хтось носитиме. Стріляна вишиванка є оберегом і мистецьким експонатом.
Хочемо, щоб було все добре, щоб не було війни, щоб був мир, щоб наші діти, внуки, зяті, чоловіки носили не розстріляні вишиванки, а вишиванки справжні, які оберігають, допомагають. Але коли сьогодні така ситуація сталася в країні, то, можливо, правда, треба зробити оту розстріляну, щоб не було інших розстріляних.
Організаторка проекту Юлія Баранько каже, зібрати гроші на допомогу військовим усе складніше, тому доводиться втілювати незвичайні ідеї. Стріляну вишиванку продадуть на аукціоні на початку вересня.
Всі виручені кошти будуть спрямовані на закупівлю дієвого захисту для наших військових. Що це буде, це залежатиме від суми. Попередньо це будуть або захисні шоломи, або це будуть бронежилети. А якщо так вдасться зібрати більше, то можливо щось і більше.